Російські терористи зранку атакували Харків. Десятки поранених, під завалами шукають людей. Франція передає Україні винищувачі «Mirage 2000». Їх можна чекати наступного року. КНДР може направити своїх солдатів на війну проти України. Вітаю, мене звати Марія Кагал, і зараз я розповім про те, що на часі. Російські окупаційні війська сьогодні зранку нанесли кілька ударів по Харкову. Загарбники атакували цивільне підприємство в індустріальному районі міста. При цьому повітряну тривогу в місті не було оголошено. Станом на 15-ту годину кількість постраждалих зросла до 21. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що 17 людей шпиталізували. Троє знаходяться у важкому стані. На місці влучання виникла масштабна пожежа. Там нині працюють всі відповідні служби. Під завалами досі можуть перебувати люди. Тип озброєння, з якого вдарили росіяни, встановлюється. Внаслідок дронової ворожої атаки у місті Чорноморськ на Одещині загорілася багатоповерхівка. За даними місцевої влади, вогонь охопив площу у сотню квадратних метрів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Вогонь рятувальники вже загасили. Ще одну пожежу, яка також спалахнула внаслідок ворожої атаки, ліквідували в адміністративно-виробничій будівлі в Одеському районі. Дрони російських військ тероризували Одещину протягом 4 годин. За цей час у небі над регіоном наші захисники збили 10 ворожих безпілотників. Російська армія також атакувала Одещину двома балістичними ракетами «Іскандер». За даними командування повітряних сил, вночі наші захисники збили усі 18 дронів, що запустили загарбники в бік України. Ще один безпілотник повернувся назад до країни-терористки. Отак видовищно із клубами чорного їдкого диму вже другу добу палає нафтобаза у тимчасово окупованій Феодосії. Минулого вечора сюди добряче прилетіло. Місцеві чули серію потужних вибухів, після чого близько 21-ї спалахнула пожежа, приборкати яку не можуть і досі. Окупаційна влада бідкається, мовляв, внаслідок прильотів українських дронів, а їх російське Міноборони нарахувало аж 12, вщент знищені дві цистерни, ще три пошкоджені. Цієї ночі роботи у місцевих надзвичайників побільшало, вогонь дістався до ще однієї цистерни. Принаймні таке пишуть у місцевих пабліках. І все б нічого, ну горить собі найбільший у Криму нафтовий термінал і горить. Звичайна історія для окупантів, якби не один нюанс. На території нафтобази ще з осені 2022 року стояла система ППО «Панцир С-1» і мала би вберегти цінні ресурси від атак. Та, за іронією долі, сама стала ціллю для українських дронів. Покровський та Курахівський напрямки залишаються найгарячішими ділянками фронту, повідомили в українському генштабі. За даними Інституту вивчення війни, поблизу Покровська російські війська відтіснили ЗСУ від птахофабрики в східній частині селища Цукурине та захопили решту цього населеного пункту. Окрім того, російські окупанти просунулися на захід від Донецька. Зокрема, російській армії вдалося захопити половину села Максимільянівка. Крім того, на Донеччині загарбники не полишають спроб наступати в районі Часового Яру та Торецька, але підтверджених змін лінії фронту в районі цих населених пунктів не було. На Лиманському напрямку російські війська все частіше використовують бронетехніку. Окупанти намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні. Тож щонайменше раз на тиждень загарбники йдуть у штурм кількома танковими та бойовими машинами піхоти.
На Харківському напрямку російська армія за останній тиждень стала частіше використовувати безпілотники та тактичну авіацію. Окупанти не полишають спроб наступати поблизу Вовчанська, Тихого та Стариці, що на півночі Харківщини. Після тривалого затишшя російська армія незначно просунулася поблизу сіл Кам'янське та Плавні, що у Запорізькій області. У цьому регіоні окупанти також атакували і поблизу Роботиного. Повітряні сили ЗСУ вже наступного року можуть отримати ще одну партію західних винищувачів. Йдеться про французький «Mirage 2000». Доставка літаків запланована на перший квартал 2025-го. Наші пілоти та механіки продовжують навчання. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що ті винищувачі, які передадуть Україні, будуть оснащені новою технікою, зокрема покращений радар для відстеження цілей, що здатний перехоплювати надзвукові цілі на великих висотах. Окрім цього, на літаки встановлять систему повітряно-наземного бою та захист від радіоелектронної боротьби. Отже, докладніше про «Mirage 2000». Це багатоцільовий винищувач, що перебуває на озброєнні французької армії з 80-х років. Його конструкція схожа з F-16. Україна отримує «Mirage 2000» версії 5, які оптимізовані для бою в повітрі. Ці літаки здатні застосовувати крилаті ракети «Скалп», які Франція вже відправила в Україну, а також так звані розумні авіабомби AASM «Hammer». За словами експертів, «Mirage 2005», як і всі сучасні літаки, можуть ефективно виконувати поставлені бойові завдання. Це можуть бути і повітряні, і наземні удари. Цей літак став одним із найуспішніших проєктів в історії французької авіаційної промисловості. КНДР може відправити своїх військових до України для підтримки Росії. Можливість такого розвитку сценарію є дуже ймовірною. Про це повідомив міністр оборони Південної Кореї Кім Йонг Хьон. Під час звернення до законодавців на парламентських слуханнях чиновник нагадав про те, що Росія та КНДР підписали взаємний договір, що подібний до військового союзу. Війська КНДР вже допомагають Росії в обмежених кількостях, переважно інженерно, здійснюючи нагляд за якістю зброї. Міністр додав, що деякі солдати Північної Кореї вже загинули. Також військові скаржаться Кіму про те, що балістичні ракети КН-23 та боєприпаси, які їм постачають, переважно низької якості. Кримінальне провадження проти російської режисерки-пропагандистки Анастасії Трофімової відкрила Служба безпеки України. Це та режисерка, яка відправилася на окуповану частину України знімати пропагандистську стрічку «Росіяни на війні». Цей псевдофільм виправдовує неспровокований напад Росії на Україну. У цьому кіно ні слова про руйнування та смерть, яких росіяни завдають українцям. Офіс генерального прокурора розпочав проти режисерки досудове розслідування за заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікацію окупантів. Анастасія Трофімова вдає із себе російсько-канадську режисерку, а насправді Трофімова народилася в Москві і свого часу встигла зняти декілька псевдодокументальних фільмів для російського пропагандистського медіа Russia Today. На цьому я ставлю крапку. З вами була Марія Кагал. Обов'язково ставте лайки цьому випуску, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».